Мої вітання! До вашої уваги перший випуск тижневика «ХілдЛюбомир. Огляд футбольних новин». Мова сьогодні піде про останні матчі квітня, які ставищенці зіграли у рамках чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги Київської області та у дорослій вищій лізі чемпіонату Київщини. Допомогу у створенні програми надав інтернет-магазин освітлювальної техніки «Точка Света». У четвер, двадцять п'ятого квітня у Фастові на стадіоні «Машинобудівник» в рамках чемпіонату Київської області дитячо-юнацької футбольної ліги зустрічалися дитячо-юнацька спортивна школа «Фастів» та «ХілдЛюбомир», вікова категорія дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий роки народження. Наші хлопці показали чудовий футбол, завдяки чому і перемогли – один три. Нагадаю, що попередній поєдинок у першому колі вдома ставищани програли з рахунком нуль чотири, тож, можна сказати, реванш взяли. Але якщо бути відвертим до кінця, спочатку гра не вдавалася. Можливо, причиною такого важкого старту була недостатня розминка, адже на поле ставищани вийшли за вісім хвилин до старту поєдинку, про яку легкість може йти мова. Та незважаючи на це, відкрили рахунок саме любомирці. Пошивши в дурні двох захисників суперника, Козій виклав м'ячик собі під удар та вистрілив метрів з вісімнадцяти-двадцяти під перекладину. Снаряд потрапив в поперечку, в землю і зрикошетив у рамку. Рахунок було відкрито. Хлопчики розслабились, а дарма. Фастівчани пішли вперед, безперервно штурмуючи ворота любомирців, і з третьої спроби зрівняли рахунок – один один. На перерву йшли з нічийним результатом. За короткі хвилини відпочинку тренер ставищан зумів заспокоїти хлопців, і у другому таймі любомирці не залишили супернику жодних шансів на перемогу. Спочатку Козій, обробивши круглого, скинув під удар Яковенку. Той не схибив – один два. Потім і Гуртовенко долучився до списку бомбардирів матчу і довів рахунок до майже розгромного один три. Справу було зроблено, і догравали матч вже обережно, збиваючи темп гри, не даючи супернику налаштовуватись на атаку.
У суботу, двадцять сьомого квітня, в рамках чемпіонату Київщини доля знову зводить футбольний клуб «ХілдЛюбомир» із фастівчанами. Цього разу першій команді любомирців протистояли динамівці Фастова. На цю гру налаштовувалися ж ніяк не гірше, ніж на когось із лідерів. Адже всі добре пам'ятали, скільки неприємних хвилин фастівчани подарували фаворитам турніру в минулому. Тому і потрібно було віднестись до матчу з усією серйозністю. Граючи першим номером, ставищенці намагалися якнайшвидше забити, щоб ще в першому таймі вирішити завдання. Але створюючи моменти біля воріт суперника, хлопці не зуміли їх реалізувати. Можливо, далася взнаки спека, можливо, вплинули ще якісь фактори, але сорокап'ятихвилинка закінчилася нульовою нічиєю. На другу половину зустрічі замість молодих Котенка та Давиденка вийшли досвідчені Дарморос і Фененко. Гра стала безперечно якіснішою, моменти біля воріт «Динамо» виникали частіше. Нарешті на п'ятдесят першій хвилині Гонта відкриває рахунок. Окрилені успіхом ставищани ще більше притисли суперника і на п'ятдесят п'ятій хвилині Дзисюк забиває другий гол, тим самим реабілітувавшись за невикористаний момент у першому таймі. Фастівці стали. Деморалізовані вони вже не здатні були чинити спротив. І Максим Штаєр вирішує випустити на поле молодь, Насадюка і Потієвського, а Коту і Дзисюку дати можливість спостерігати за поєдинком з трибун. Дебютанти так жваво кинулися в гру, що ледь не забили третій гол, але брак досвіду дався взнаки. Так і закінчили матч за рахунку два нуль. А вже першого травня у Лютежі на любомирців чекає серйозніший суперник – Вишгородський «Діназ». Допомагав ставищанам перемогти інтернет-магазин освітлювальної техніки «Точка света». Наступного дня у неділю доля, а точніше календар змагань, знову зводить любомирців із фастівським «Динамо». Цього разу у Фастові на стадіоні «Машинобудівник» найстарші вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Хілд-Любомир» дев'яносто шостого дев'яносто сьомого років народження зустрічалися із своїми однолітками. До речі, більшість цих хлопців вже за кілька днів, другого травня в Обухові, виступатимуть у складі футбольного клубу «Хілд-Любомир два», що захищатиме кольори Ставищенського району в дорослій першості області. Тож подивитися на гру приїхав і головний тренер клубу Максим Штаєр, адже саме він поведе дублерів у бій в четвер. Чесно кажучи, сподівалися побачити запеклу боротьбу двох противників, яким конче потрібна перемога. А побачили тягуче позиційне протистояння, яке лише інколи вибухало стрімкими атаками. Маючи безперечну перевагу, любомирці умудрилися пропустити гол. Нападник динамівців, помітивши, що Ілля Бондар трохи вийшов з воріт, закинув круглого тому за комірець.
Це сталося ще в першому таймі. Решту часу ставищани намагалися бодай відновити рівновагу, але створивши декілька досить небезпечних моментів, бажаного так і не досягли. Після поразки любомирці можуть втратити другу сходинку турнірної таблиці, яку нині займають. Адже чотири команди цієї групи розташовані дуже щільно, маючи мінімальні розриви в очках. Програма створена інформаційною службою футбольного клубу «ХілдЛюбомир», а допомогу у її створенні надав інтернет-магазин освітлювальної техніки «Точка света».